Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні понеділок, і я починаю знімати наступний влог нашої гри спільного проєкту «В'язальні мандри». Перед собою ви бачите карту. Зараз я знаходжусь в Тернопільській області на циферці 37. Віка з каналу Україночка в'яже «Зв'яжемо тренди» кидала кубик на цей тиждень, і вона викинула мені шістірочку. Тож, якщо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, то ми потрапляємо в Житомирську область. Якщо я пров'яжу 6 годинок, то я буду саме тут. І я вирішила на цей тиждень взяти з собою той самий проєкт. Я буду в'язати свій льняний джемпер, бо хочу його і продвинути, і мені хочеться його поносити, ще встигнути. Я минулого тижня, в мене було ще 2 годинки, я пров'язала їх, а потім в'язала сама по собі, і я вже відділила тіло і рукава. Ось такі в мене результати. Тільки-тільки я тут пров'язала після відділення буквально 2 чи 3 рядочки. Ось так виглядає. Я його ще не приміряла, але дуже сподіваюся, що буде все добре, адже я по мірках дивлюсь, що наче все повинно бути якнайкраще. Ось у мене маркер стоїть з минулого тижня. Зараз ми його переставимо. Ось, переставила. І тут мені в'язати лицьову гладь донизу, тому це дуже такий вдалий, <laughs> на мій погляд, проєкт. Я буду просто в'язати і <laughs> переглядати дівчат, бо повиходило дуже багато звітів і вступів різноманітних, і хочеться, щоб усе переглянути, до всіх зайти в гості і підтримати. Тож буду працювати <laughs> і сподіваюсь дуже на те, що зможу поєднати перегляд відео і в'язання. Значить так, я Ось ви можете подивитися, що воно таке криве, косе, але це льон, і він такий і буває, як правило. Тож після ВТО, після того, як я з ним попрацюю, я його відпарю, проведу ВТО, то він прийме дуже-дуже красиву форму. Я вже працювала з таким, тільки в іншому метражі, то все буде добре. Отут що зборить, це я думаю, що це з цього наборного краю. Тому сподіваюсь, що все буде гаразд. Такі рукавчики. Рукавчики я планую, я вам казала, робити ажурні. Потім буду розраховувати, дивитися, як воно буде, але дуже сподіваюся, що все вийде. Ну, про цей джемпер я вже все розповіла, тут більше немає чого сказати, буде лицьова гладь, яка буде донизу. Так, тепер стосовно Житомирської області. Я там також ніколи не була, тому буду шукати щось цікавеньке, читати про цю область, бо мені самі цікаво, якщо я щось знайду цікаве, то я вам, звісно, все розповім. Ну, а на сьогодні моє перше підключення завершується, і ми з вами зустрінемось в наступних підключеннях. Бувайте! Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна, і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні субота, 13 серпня, і я буду сьогодні вам звітувати по спільному проєкту грі «В'язальні мандри». Цього тижня Вікуся з каналу Україночка в'яже «Зв'яжемо тренди», вона кидала кубик нам, і вона мені кинула шістірочку. Я була дуже-дуже задоволена, адже в мене є оцей льняний проєкт, і мені дуже хотілося його продвинути, тому що там лицьова гладь, і там просто в'яжи і в'яжи собі по колу. Тобто я пров'язала, зараз я вам покажу, але спочатку давайте подивимось на карту. На початку тижня я була в Тернопільській області, і коли ми кинули Віка кинула 6 кубиків, то ми перемістилися у Житомирську область. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Житомирська область, отже, я й обводжу на 43.
Зараз я знаходжусь на 43. І, як я вам вже казала, що просувала я свій льняний джемпер. А коли я вам його показувала, то в мене був ще не вив'язаний реглан. Потім я його дов'язала, починала я в'язати з... От, трошечки був вив'язаний реглан, і отак донизу. Тут нічого такого цікавого не було. Я вам зараз, я вже собі заміряла, покажу і вам ще разочок. Не видно, так? 16 сантиметрів. Бачите? Я дуже задоволена, бо це дуже гарні просування. І я гадаю, що, можливо, я встигну його дов'язати в цьому проєкті, а можливо і ні. Подивимось. Ну, дуже мені хочеться тут. Тут ще багатенько роботи, тому що тут ще в'язати донизу і потім рукава, а рукава я планую в'язати ажурні і досить широкі, але оце в мене бобіночка ось, вона значно стала меншою. Сподіваюся, що мені вистачить її. І я думаю, що саме ширина рукавів буде залежати від того, скільки ниточки в мене залишиться. Так, тепер стосовно Житомирської області. Я, на жаль, не підготувалась цього разу і нічого не прочитала про цю область. Але хотіла вам сказати, я знаю про цю область тільки те, що колись моя мама була маленькою, і в неї була хрещена мама, і от у них були родичі саме в Житомирській області, і вони туди їздили і брали її з собою. Так от вона розповідала, в неї такі досить яскраві спогади її дитинства про те, що коли вони туди їздили, то її вражали оті ліси, які там є. Вони ходили по гриби. Вона казала, що там дуже-дуже багато білих грибів, багато ягід різноманітних. І вона була завжди задоволена. В неї там навіть були подружки, тобто вона туди доволі часто їздила. І ось вона розповідала, що там вони готують з білих грибів суп, називається він юшка. Я знаю, що на західній частині України то багато страв з білими грибами. От, і вона казала, що то дуже-дуже смачно. Оце в мене єдина така асоціація з містом Житомир, з Житомирщиною. Але я впевнена, що дівчатка будуть розповідати, і я з задоволенням послухаю. А можливо, я і сама почитаю, просто на цьому тижні в мене не знайшлося якось часу. Такий невеличкий в мене буде звіт. Дякую вам за увагу. Бажаю, наступного тижня буде кидати кубики Марійка. Подивимося, що випаде мені. Бажаю вам гарних вихідних, наступного тижня продуктивного і щоб все було у вас добре, щоб не було поганих новин. Бувайте і зустрінемось в наступних відео.